Казка про жирафу, яка не говорила «будь ласка». У далекій спекотній Африці жила собі жирафа на ім'я Міма. Колись її прозвали Мімозою за любов до цих квітів, але із часом останній склад десь загубився і лишилося тільки Міма. Жирафа була дружелюбною і веселою, за що й любили її друзі. Одного разу на день народження черепашки Квапи всі друзі зібралися разом на свято. Завітало багато гостей. Вони принесли Квапі подарунки. Міма, щоб допомогти подрузі, узялася їх розбирати. Ой, який гарний іграшковий будиночок! Тут навіть є декілька кімнат з меблями. Яка дивовижа! Із захопленням промовила жирафа. Дай мені скоріше погратися з ним. Але у відповідь Квапа тільки промовчала. Наступного дня на прогулянку зебра Фіфа наділа неймовірно гарне намисто. Вона дуже полюбляла різні прикраси і взагалі була визнаною модницею. Яка краса! Промовила Міма, не відводячи погляду від прикраси. Дай мені приміряти це намисто. Але Фіфа мов не почула. Вона миттєво змінила тему розмови. Жирафа ніяк не могла зрозуміти, чому її найкращі подруги так поводяться. Казка про жирафу, яка не говорила «будь ласка». Жирафа подякувала і пішла до зебри Фіфи. Дозволь мені приміряти твоє чудове намисто. Будь ласка, наголосила вона. Подруга цієї самої миті простягнула їй свою прикрасу. А тут і черепашка Квапа завітала до подружки разом зі своїм ляльковим будиночком. Квапо, даси і мені трішечки пограти, будь ласка, наче смакуючи шоколадну цукерку, вимовила Міма. А вже ж, щиро зголосилася Квапа. Подруги знов стали такими близькими, якими були раніше. А жирафа упевнилася, що слова ввічливості насправді чарівні.
Як гадаєш, чи справді слова ввічливості чарівні? Поясни свою думку. А як би ти попросив щось у свого друга?